Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялину звичайну Nidiformis. Це карликовий, густий, гніздовидний чагарник з характерним поглибленням всередині. У віці 10 років сягає 400 см висоту при діаметрі 1 метр. Пагони тонкі, гнучкі, хвоя коротка, темно-зелена. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Мінімальна температура для росту складає мінус 35 градусів. Вимоги до вологи та ґрунту середні. Рекомендується для посадки у кам'янистих садах, на невеличких присадибних ділянках та для вирощування у контейнерах. Придбати ялину звичайну Nidiformis ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!